Вітаємо, друзі! Травень – це особливий час, коли природа остаточно прокидається від зимового сну, а в повітрі пахне квітами, а сонце все частіше радує нас своїм теплом. Здавалося б, ніщо не може зіпсувати цього чудового періоду, але ж погода – дама примхлива. І завжди варто знати, чого від неї очікувати, особливо коли плануєш відпочинок на природі, чи просто хочеш насолодитися весняними днями. Зазирнувши у синоптичні нетрі, ми спробували розгадати погодні головоломки першої декади травня, приділивши особливу увагу опадам та грозам. Зазвичай останній місяць весни в Україні – це вже майже літо, з приємним теплом вдень та прохолодними вечорами. Історичні дані свідчать, що середня температура в цей період коливається в межах від шістнадцяти до двадцяти двох градусів тепла вдень та дев'ять-тринадцять вночі. Це створює чудові умови для прогулянок, пікніків та інших активностей на свіжому повітрі. Однак весна не була б весною без періодичних дощів, які живлять землю та дарують нам буйство зелені. Статистика показує, що в травні цілком ймовірні опади, тож парасолька в цей час може стати вашим надійним супутником. Крім того, весняна погода часто супроводжується динамічними погодними явищами, такими як грози, тому варто бути готовими і до таких сюрпризів від матінки природи. Враховуючи типові травневі погодні умови, ми радимо вам, дорогі глядачі, підготуватися до мінливої погоди, оскільки вдень зазвичай тепло, а ввечері може бути холодно. Найкращим вибором стане багатошаровий одяг, який дозволить вам комфортно почуватися в будь-якої температури. З огляду на істотну ймовірність дощів, не зайвим буде мати під рукою парасольку або легкий дощовик. А для тих, хто любить сонячні дні, радимо не забувати про сонцезахисні окуляри і, можливо, для затишних вечорів вам знадобиться теплий плед. А тепер давайте детально розглянемо, яку ж погоду нам обіцяють синоптики в першу декаду травня двадцять п'ятого року, опираючись на найсвіжіші прогнози. У четвер, першого травня, небо буде переважно у владі мінливої хмарності. Ймовірність опадів зовсім невелика, близько п'яти відсотків, тож перший день травня має всі шанси порадувати нас відносною сухою погодою. Проте повністю розслаблятися не варто, адже весна – час несподіванок. А от другий день травня, п'ятниця, обіцяє бути справжнім подарунком для тих, хто любить сонце. Прогноз на цей день – сонячна погода, без жодного натяку на опади. Чудовий привід для прогулянок та активного відпочинку на свіжому повітрі. На жаль, безхмарна ідилія триватиме недовго. Вже в суботу, третього травня, небо знову затягне хмарами, які до вечора можуть принести з собою не лише дощ, а й перші в цьому травні грози. Ймовірність опадів складає близько сорока одного відсотка, а очікувана кількість опадів близько два і вісім міліметра.
Тому, плануючи вечірні заходи на відкритому повітрі, варто мати запасний план на випадок негоди. Неділя четвертого травня зустріне нас похмурою погодою та легким дощем. Ймовірність опадів досить висока – шістдесят три відсотки, а очікувана кількість близько три і вісім міліметра. Це чудовий день для того, щоб затишно провести час вдома за чашкою чаю або улюбленою книгою. Початок робочого тижня п'ятого травня знову може бути зіпсований негодою. Синоптики прогнозують затягнуте небо, а також не виключають ізольованих гроз. Ймовірність опадів складає п'ятдесят два відсотки, а їх очікувана кількість близько два і вісім міліметра. Будьте обережні та слідкуйте за прогнозами місцевих метеостанцій. Вівторок, шостого травня, також не обіцяє нам безхмарного неба. Очікується затягнута хмарність та легкі зливи, ймовірність опадів сорок відсотків, а очікувана кількість близько два і вісім міліметра. Знову ж таки, парасолька може стати в нагоді. Середина тижня, сьомого травня, принесе з собою затягнуте небо, а от опади, якщо і будуть, то лише у вигляді невеликої мряки ближче до вечора. Їхня ймовірність складає п'ятдесят два відсотки, але очікувана кількість зовсім невелика – близько нуль цілих п'ять десятих міліметра. Четвер, восьмого травня, знову може бути дощовим. Прогнозуються легкі зливи, проте під кінець дня можливі й прояснення. Ймовірність опадів досить висока – шістдесят три відсотки, а очікувана кількість близько чотири і одна десята міліметра. А ось кінець робочого тижня дев'ятого травня має порадувати нас більш сприятливою погодою. Очікується хмарність після обіду, а от ймовірність опадів зовсім низька – всього шість відсотків. Субота, десятого травня, за своїм погодним сценарієм буде схожа на попередній день. Знову прогнозується хмарність після обіду та дуже низька ймовірність опадів – всього шість відсотків. Загалом в Україні в травні очікується близько дванадцяти днів з опадами із середньою кількістю п'ятдесят один міліметр. Травень є одним з місяців з найвищою кількістю опадів, особливо в центральних і північних регіонах. У Києві, наприклад, середній рівень опадів у травні становить близько шістдесяти трьох міліметрів, а кількість дощових днів сягає дев'яти. У Львові травень також є досить вологим, з середньою кількістю опадів п'ятдесят сім відсотків та дванадцятьма дощовими днями. Це свідчить про те, що хоча конкретні дні та інтенсивність опадів можуть відрізнятися в різних областях, загальна тенденція до дощової погоди в травні зберігається. Також варто зазначити, що в травні існує ймовірність гроз по всій території України. Отже, перша декада травня двадцять п'ятого року обіцяє бути досить мінливою в плані погоди. Тому ми знову нагадаємо вам кілька корисних порад. З огляду на прогнозоване чергування сонячних та дощових днів, а також можливість гроз на початку травня, не забувайте про універсальний набір, сонцезахисні окуляри для ясних днів та парасольку або дощовик на випадок опадів.
Особливо пильними варто бути третього та п'ятого травня, коли існує ймовірність гроз. У ці дні, якщо ви плануєте перебувати на відкритому повітрі, слідкуйте за оновленнями місцевих метеорологічних служб, щоб вчасно дізнатися про можливі штормові попередження. Для тих днів, коли синоптики обіцяють дощі, четверте, шосте, сьоме та восьме травня, радимо мати на поготові плани для проведення часу в приміщенні. Це може бути відвідування музею, кінотеатру або просто затишний вечір з родиною за настільними іграми. Пам'ятайте, що травневий дощ – це всього лише привід для квітів стати ще красивішими, а для вас – можливість насолодитися свіжістю повітря після зливи. Невеликий дощик нікому не зашкодить, якщо ви, звичайно, не забули свою парасольку. А раптова гроза може стати навіть цікавою подією, якщо спостерігати за нею з безпечного місця, наприклад, з вікна, за чашкою гарячого чаю. Тож нехай мінлива травнева погода не зіпсує вам настрою. Як і належить справжній весні, травень не дасть нам нудьгувати, чергуючи лагідне сонце з освіжаючими дощами, а часом навіть додаючи до пейзажу гуркіт грому та блискавки. Головне – бути готовими до будь-яких погодних несподіванок і не забувати про позитивний настрій. Нехай перша декада травня буде для вас сповнена радістю та теплом, незалежно від того, чи сяє сонце, чи падає дощ.